Ви нічого не забули?
Ви фіксацію ведете, да? Чи що ви кажете?
Ви нічого не забули?
Ну, а що забув це ще?
А причину зупинки ви не повинні сказати?
Я ж кажу, провіримо документи ваші, поїдете ви далі.
Причину зупинки
Третій пункт 35 статті Закону України про Нацполіцію. Я тоді теж зараз буду вести фіксацію.
озвучте.
Зараз вам озвучу все. Ще раз вам кажу, прізвище моє Сербінчук, згідно статті 40 Закону України про Нацполіцію ведеться фіксація нашої розмови.
Так.
Прізвище показують вам службове посвідчення чи не треба?
Показуйте.
Тільки ж на камеру я не буду. Камеру відхиліть, можете зачитати моє прізвище і подивитися.
А яким законом це заборонено?
Дивіться.
Ну, ви отак ще особистих даних в службовому посвідченні немає.
Ну там мої особисті мої дані. Я ж не хочу, щоб десь я там десь був десь на якійсь пабліках чи десь там.
Значить, ви не пред'являєте, щоб я ознайомився, так?
Дивіться. Я ж показую, дивіться, це ж Сербінчук Олександр Віталійович, інспектор відділу реагування патрульної поліції.
Ну, Степанчук.
Ні.
Якого райвідділу?
Тут не пишеться про інспектор відділу реагування патрульної поліції, ВНП Чернігівської області.
Угу.
Дивіться, зупинили вас згідно третього пункту про Нацполіцію. Саме є недостатня інформація вважати, що особа вчинила або має намір вчинити правопорушення.
Ознайомтесь з цією інформацією.
Ви цю інформацію спростовуєте, що у вас все нормально, правильно я розумію? У вас документи є, все є, да?
Ні, неправильно. Ні, неправильно.
А? Ну чого?
Неправильно. Я нічого не повинен спростовувати. Ви чувствуєте разницю між тем, що ви повинні доказати, і що я должен спростувати?
Чого це неправильно? А? Ага. Знаєте, немає в мене бажання з вами не спорити нічого, якщо все нормально у вас, їжджайте, щасливо вам дороги, да і все.
Тому що
Не хочу я не спорити, не хочу.
у вас немає законних підстав тормозить.
Можна було знайти підстави, але мені цього не хочеться. Щасливо вам дороги, до побачення.
До побачення.